В рамках сьогоднішньої акції любі слова можна казати, і родина, і дитина, і кохання, і, і сім'я, і родичі, і дідусі, і бабусі. А ми сьогодні торкнемося одного маленького аспекту, який також буває в родинних стосунках. Маленький-маленький конфлікт, який, на щастя, у більшості сімей закінчується миром і тим же самим е, коханням. Тому е, я зараз е, представлю вам наших, прошу, е, студентів, наших випускників, яких ви за багато років, які вони в нас учаться, ви, напевно, вже їх знаєте. А хто не знає, то скажу, що це надзвичайно обдаровані люди. Вони співають любі твори естрадного плану, вони співають класику, оперні арії, вони багато чого вміють. У них неймовірно красиві голоси. І тільки ми відбули акцію в педагогічному училищі, Расім тільки Стінга почав, там уже всі пішли овації, аплодисменти. Їх люблять і знають, вони, голо... вони володіють голосами і своїм мистецтвом. Але ми маленькі експериментатори. І ось так як ми любимо і українську музику, і нам хотілося ознаменувати якось ту оперу, яку ми любимо, «Запорожець за Дунаєм», ми взяли фрагменти з неї і зробили такий номер, який називається «Арія Одарки і Карася». І от якраз чому ми сьогодні з нею сьогодні прийшли, а не з Стінгом, тому що це є отой маленький конфлікт, який ми побачимо. Тому що він як був актуальний і двісті років українського народу, і сто, і зараз актуальний. І ми побачимо, як це звучить, чим це закінчується, і що таке Одарка і Карась були раніше. А якщо вони оце все скинуть, то це будуть сучасні Одарка і Карась. Зараз ви це почуєте. А я потім ще скажу два слова відносно вокального мистецтва.
Відкіля це ти узявся, де ти досі пропадав? Хоч би Бога побоявся, хоч би трохи сором мав. Де ж це так ти веселився, де ж це так бенкетував? Я крізь землю провалився, дома чом не ночував? Я крізь землю Дома чом не ночував.
Ось послухай, що вчинилось, страх мене бере й тепер. Лишенько таке зробилось, трохи-трохи я не вмер, занедужав у дорозі, та й набрався ж я біди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди.
Чи це ж випив, чи це ж випив на дорогу? Чи в дорозі, чи в дорозі вже напився?
Ні, не пив, кажу, їй Богу, випив чарочку не більш. Ні, не пив, кажу, їй Богу, випив чарочку не більш.
Не пив, кажеш.
Не пив.
Мабуть, випив, мабуть, випив добру кварту. Або випив, або випив цілий кіш.
Ні, не пив, кажу, без жарту, випив чарочку не більш. Ні, не пив, кажу, без жарту, випив чарочку не більш.
Мабуть, випив добру кварту, або випив цілий кіш. Де
Занедужав у дорозі, та й набрався ж я біди, та що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди.
веселився, де так бенкетував. Ти гуляєш ти ночі, я ж сердешна все одна. І сушила карі очі, самотині край вікна. Цілу ніч я ждала, ждала, поки зіронька зійшла. Все в віконце виглядала, ні в сльозах всю провела, ні в сльозах всю Провела, ніж в сльозах всю провела.
Ой, жінки. Ой, лукава вража жінка, зараз сльози голосить. Бач, злякати чоловіка, щоб не знав він, що робить.
Ой, коли б я перше знала, чоловіком я то жить, краще вік би дівувала, ніж тепер до сльози лить.
Ой, лукава, вража жінка, зараз сльози голосить. Бач, злякати чоловіка, щоб не знав він, що робить.
Жить не хочу більш з тобою і живу.
Жить не хоче більш зі мною, хоче, хоче розвестись.
Краще буду я вдовою і без тебе
Гей, Одарко, що з тобою? Ну, бо годі вгомонись.
обійдусь, і без тебе
Ну, бо годі вгомонись.
обійдусь, і без тебе
Ну, бо годі вгомонись.
обійдусь.
От і в мене вражі очі, плачу трохи дали бід, бо не спали вже три ночі, треба ж трапитись біді. Збився, бачиш, я в дорозі, довелось хоч пропадать. Та спасибі до небоги, трапив якось ночувать, та спасибі до небоги, трапив якось ночувать. Так, ладно, тікать.
А, так оце ти у небої, аж дві ночі пропадав, щоб на тебе перелоїв, щоб тебе нечистий взяв, щоб тебе нечистий взяв, щоб тебе нечистий взяв.
То ж небоги. Та які там дві ночі, півночі? Е. Хай і тебе візьме.
Постривай же, мій козаче, будеш будеш пам'ятать, будеш тямить небораче, як ти жінку шанувать, макогоном руки ноги поламаю, буде знать, ночувати у небоги, дома як не ночувати, ночувати у небоги, дома як не ночувати, дома як не ночувати.
Тьфу, дурна жінка. Гей, Одарко, годі буде, перестань, бо вже кричать.
Ні, нехай же чують люди, ні, не буду я мовчать.
Гей, Одарко, годі буде, перестань, бо вже кричать.
Ні, Хай же чують люди, ні, не буду я мовчать, ні, не буду я мовчать.
Перестань, Боже, кричать!
Постривай же, мій козаче, будеш, будеш поглядать, будеш любить небораче, як не жінку шанувати, макогону гроші ноги, головою буду знать, ночувати у небоги, дома я не ночувати, ночувати у небоги, дома я не ночувати, дома я
Гей, Одарко, годі буде! Перестань, Боже, кричать! Хоче ти зі мною, хоче, хоче розвестись. Гей, Одарко, що з тобою? Ну, годі гомонись. Гей, Одарко, що з тобою? Ну, годі гомонись. Гей, Одарко.
ночувати.
Гей, Одарко, годі буде, перестань, Боже, кричать.
Ні, нехай же чують люди, ні, не буду я мовчать.
Гей, Одарко, годі буде, перестань, Боже, кричать.
Ні, нехай же чують люди, ні, не буду я мовчать, ні, не буду я мовчать.
Перестань, Боже, кричать, жить не хоче він зі мною, хоче, хоче розвестись. Гей, Одарко, що з тобою, ну годі, ну годі, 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 гомонись. Жить не хоче він зі мною, хоче, хоче розвестись. Гей, Одарко, що з тобою, ну годі, ну годі, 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 гомонись. Ну годі, гомонись, ну годі, гомонись. Ну годі, гомонись.
Бачили, що був момент, коли вроді би наче вже і спад вокальний, правда? А співак каже: «Ей, Одарко!» Це про що говорить? Про те, що внутрішнє наповнення, емоційний стан людини – це і є та картинка, яку вона хоче змалювати. Вона не зробить ні пристрасті, ні суму, нічого, якщо в неї не буде чого. Ось це як маленькі пташенятка. Вони прийшли і робили отак. Отак от у них виходило. А потім їхні крила піднялись, піднялись. І вокал – це є те, що практично, знаєте, якщо ось так от і в польоті пішло. Тому що піднімається діафрагма, піднімається ось як ви хочете спочатку стрибнути вниз, а потім кажете «Ух!» І робите ось так руки. Тільки в такому стані. Якщо оцього стану «ух» немає польоту, то немає неба і немає відчуття того, що ви відірвалися від землі. Це дуже складна справа. Ви зараз послухали, вроді би от щось вони там сказали. А це дикція, і це, це оце все працює. І якщо в такому повітрі ще щось можна послати на вас, то це велике досягнення. І тому я вважаю, що наші випускники за ці роки зробили надзвичайно великий політ. У них дійсно вже крила ось так, і вони готові до життя. Якщо тільки вони будуть в них опускатися, це значить ні вокалу, ні перспективи, ні натхнення, нічого немає. Тому я бажаю їм польоту, я бажаю їм успіху і бажаю, щоб все, що вони задумали, тому що це наше майбутнє вокальне і дуже талановиті діти.